Рецепт часникових стрілок. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку їх промиваємо та будемо нарізати. Відрізаємо кінцівку і, в принципі, любими кусочками, якими вам зручно. Вершечок теж відрізаємо і викидаємо. Перекидаємо наші стрілки в баняк. Їх можете брати любу кількість, яка вам до вподоби. До них доливаємо води, додаємо солі і відправляємо на вогонь. За той час на сковорідку наливаємо олію, додаємо вершкове масло та кидаємо цибулю, щоб обжарювалася. Туди ж відправляємо наші стрілки. Все гарно перемішуємо та обсмажуємо декілька хвилин. Декілька зубчиків свіжого часника пропускаємо через часникодавку або ж нарізаємо ножем, як вам зручніше. Перемішуємо. Додаємо чорного перцю та заправляємо усе сметаною. Перемішуємо та буквально одну хвилинку тримаємо ще на вогні. Відварюємо молоду картопельку і додаємо кріп, солимо та кладемо наші мега смачні часникові стрілки. Ось таке готове повноцінне блюдо в нас вийшло. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей!